Під час тристоронніх переговорів, що проходили між Україною, Росією та США в Абу-Дабі, Київ нібито заявляв про необхідність гарантій безпеки для Одеси. Про це повідомило російське видання ТАСС з посиланням на неназване джерело, яке нібито знайоме з переговорами в О А Е. Україна хоче отримати гарантії безпеки для Одеси в рамках розробки мирного документа, пишуть російські ЗМІ. Співрозмовник видання також додав, що це питання є дуже важливим для української сторони. Йдеться про те, що російська армія не буде нападати на місто. Для Києва це критично важливий аспект. Україні в рамках пакету важливі гарантії, що Росія не буде йти на місто Одесу, тобто повинен бути створений такий механізм, який закріплює приблизно такі речі, пояснило джерело видання. Варто зазначити, що українська сторона на момент публікації поки що не коментувала цю інформацію, яку поширили російські ЗМІ. А чи вірите ви, що Кремль стримує свою обіцянку і не піде на це місто? Пишіть свої думки в коментарях, а ми почитаємо. Як відомо, четвертого і п'ятого лютого делегації США, України та Росії провели в Абу-Дабі другі тристоронні переговори, які були спрямовані на просування ініціатив щодо припинення війни в Україні. Глава української делегації на переговорах, секретар ер ен бе о Рустем Умєров, заявив, що обговорення були конструктивними і зосередженими на пошуку шляхів для створення умов тривалого миру. Керівник Офісу президента Кирило Буданов також заявив, що переговори були конструктивними. При цьому він вирішив не розкривати інших деталей щодо досягнутих результатів. За даними видання The New York Times, переговори в Абу-Дабі тривали всього три години. Попри дипломатичні зусилля адміністрації президента США Дональда Трампа, чи не єдиним результатом переговорів став обмін військовополоненими між сторонами. Однак основні спірні питання в мирній угоді залишаються поки що невирішеними. Тим часом колишній спецпредставник США з питань України та Росії генерал Кіт Келлог переконаний, що Росія не досягла своїх цілей в Україні. На його думку, Кремль досяг стадії, коли шукає найкращий з можливих способів виходу з війни. Однак видання The Wall Street Journal таки з'ясувало, для чого росіяни тероризують з півдня саме Одеську область України та місто Одеса. Аналітики The Wall Street Journal переконані, що посилення російських атак на область означає лише одне – Росія шукає способи погіршити економічну ситуацію в Україні. Справа в тому, що близько дев'яносто відсотків сільськогосподарської продукції України експортується саме морем.
Зокрема, шість портів в Одеській області обробили близько сімдесят шість мільйонів тонн вантажів за одинадцять місяців дві тисячі двадцять п'ятого року. Директор Українського центру транспортних стратегій Сергій Вовк попередив, що в разі порушення експорту українського зерна через російські атаки покупці можуть шукати більш стабільні поставки в інших місцях, що потенційно може призвести до зниження цін на внутрішньому ринку і зменшення коштів у фермерів на добрива і паливо. Водночас військовий експерт Владислав Селезньов зазначив, що у січні темпи просування російської армії впали вдвічі. Проте це не свідчить про відмову Москви від її агресивних планів. Навпаки, ворог використовує цей час для перегрупування, адже вже у квітні, на думку експерта, він хоче розпочати масштабну наступальну операцію. А як ви думаєте, чи вдасться це в Росії? Пишіть свої думки в коментарях. За словами аналітика Селезньова, зниження інтенсивності просування росіян зумовлене об'єктивними факторами, і головні причини – це складні погодні умови та специфіка боїв у містах. Експерт наголосив, що погода впливає не лише на піхоту, але й на роботу дронів. Утім, попри скромні територіальні здобутки, армія Росії має політичне замовлення, так зване, від Кремля, не зменшувати тиск і постійно шукати слабкі місця в українській обороні.